Тревор Гадсон. Молитва про душевний спокій. Розділ 6. Радіти кожній миті. Я чув незвичайну історію про мудреця, за яким гнався ведмідь. Утікаючи, він буквально зірвався зі скелі і встиг рукою схопитися за гілку. Чоловік поглянув угору і побачив ведмедя, що нахилився над скелею і вимахується кігтями йому в голову. Опустивши очі донизу, він помітив просто під собою лютого лева, що скаче до гори, цілячись у його обвислі ноги. А кинувши погляд на гілку, за яку тримався, він побачив, що біля неї працюють два бобри, поступово згризаючи його останню надію на порятунок. Глибоко вдихнувши, він розгледів збоку на скелі кущик диких суниць. На ньому росла велика червона соковита ягода. Він дотягнувся до суниці вільною рукою, зірвав її, поклав собі в рот і, повільно пережовуючи, сказав: «Вау, яка смаковита чудова ягода! Кращої і я не куштував в житті». Щоразу, просячи в Бога допомогти нам радіти кожній миті, як пропонує молитва про спокій, буде корисно пригадати саме цю історію. Вона запрошує нас смакувати теперішній момент, зануритися в нього і якнайповніше його прожити. Вона нагадує нам, що, живучи з відчуттям невідкладності, можна знайти чудові дари. Один з них – Божий дар миру. Радість від теперішньої миті і правдиво мирне серце завжди разом, як не розлий вода. Важливість кожної миті. Якщо ми хочемо радіти теперішній миті, спершу треба переконатися в її важливості. Надто часто ми неабияк заклопотані минулим і майбутнім. І нам дуже важно по-справжньому жити в теперішньому. Як тенісний м'ячик, що постійно перелітає з одної половини стола на іншу, наш розум невпинно скаче між минулим і майбутнім. Треба зловити цей м'ячик, затримати його на мить і віддати цій миті цілковиту увагу. І тверде переконання, що теперішня мить найважливіша, має спонукати нас здійснити таку спробу. Ось дві думки, які можуть поглибити такі переконання.
Перша. Ну, передусім, теперішня мить – це все, що ми маємо. Можна думкою мандрувати в минулому, уявляти собі майбутнє, але годі жити і в тому, і в другому. Наше життя минає хвилина за хвилиною, мить за миттю. Саме в кожній миті перетинається наше життя і життя з великої літери. З цієї причини теперішній момент є чимось дуже цінним. Нам більше ніколи не трапиться нагода жити в ньому. Він неповторний, великий і священний дар від Бога. Хтось зауважив, що слова «ніде» і «тут» і «тепер» в англійській мові складаються з одних тих самих літер. Англійською now here і now пробіл here. Одні ті самі букви. Ніде – це no here, це одне слово. І now here – тут і тепер два слова. Букви одні й ті самі, тільки існує всередині слова пробіл. Це була примітка. Так от, різниця між ними – невеликий пробіл. І так само ми можемо сприймати своє життя як ніде і як тут і тепер. Надто клопочучись минулим чи майбутнім, ми відокремлюємо себе від теперішньої миті. І вже більше не живемо тут і тепер. Як співав колись гурт «Бітлз», ми люди не звідки, що живуть у країні ніде. По-друге, теперішня мить робиться ще важливішою, якщо ми усвідомимо, що саме в ній зустрічаємося з Богом. Ми або зустрічаємо Бога в теперішньому, або не зустрічаємо Його взагалі. Якщо ми хочемо пізнати мир, який дарує Бог, то цей дар треба прийняти з усією невідкладністю теперішнього моменту, яким би він не був, радісним чи сумним, піднесеним чи гнітючим, важким чи легким. Тільки в теперішньому ми перебуваємо в присутності Бога. Теперішнє – це завжди доречний час, щоб приймати дари, дані Богом. Можливо, саме тому Ісус сказав, що треба бути як малі діти, коли ми хочемо пізнати Бога. Ну, діти цілком живуть у теперішньому. Наступного разу, ідучи повз ігровий майданчик, зверніть увагу на дітей. Поспостерігайте, як вони граються один з одним.
Ви побачите, що такі прості речі, як кидання м'яча, гра в хованки і гойдання, цілковито поглинають їхню увагу. Зверніть увагу на відсутність поспіху. Колись давно ми з вами також були такими, уміли тішитися теперішньою миттю. І дуже добре, що всі ми здатні відновити цей дар. Як радіти кожній миті? Нелегко відчути всю повноту життя в теперішній миті. Нещодавно я ще раз усвідомив це. Під час бесіди за столом дочка раптом перервала мої думки і повторила кілька разів. «Земля викликає тата! Земля викликає тата! Земля! Тато, виходь на зв'язок!» Вона відчувала, що, хоч я і був фізично присутній, мій розум перебував деінде. Її щире розчарування повернуло мене в теперішню мить. Вона знову змусила мене зрозуміти, як легко я відмовляюся від радості брати участь в тому, що відбувається от прямо тепер. Нам слід ще раз навчитися мати втіху і радість від теперішньої миті. Ніхто інший не зробить цього замість нас. Теперішня мить – це особливий дар, який треба приймати негайно або ніколи. Якщо ми не скористаємося нагодою, він зникне назавжди. На щастя, нас оточують люди, які набагато досконаліше вивчили мистецтво жити в теперішньому. Часто це люди, які, на жаль, багато страждали, і буде мудро прислухатись до них. Дозвольте мені познайомити вас з трьома такими людьми і поділитися тим, чого вони навчили мене. Історія перша. Не поспішайте. Кілька років тому в мого близького друга стався серцевий напад. Це кардинально змінило його життя. Йому довелося вирішувати проблему і як позбутися поспіху в житті. Це було нелегко. Давні звички, такі як надуживання роботою, гарячковість і нетерплячість, не зникнуть просто так. Щодня він докладає зусиль, щоб сповільнити темп свого життя. Він навчився регулярно відпочивати, повільно їсти, ретельніше планувати свій день і не метушитися. Він читає молитву про спокій і роздумує над нею якомога частіше. Нещодавно він признався мені, яке значення, має для нього сповільнення життя. Він просто сказав: «Я знайшов новий мир, навчившись радіти кожній миті, коли вона настає». Прислів'я каже, поспіх не від диявола, це сам диявол.
Можливо, це видасться нам перебільшенням. Гаразд. Якщо намір диявола зіпсувати наше життя, як розповідає Біблія, то поспіх цілком може виявитися одним з його найвлучніших прізвиськ. Уявіть собі, як змінює поспіх наше життя. Поспішаючи, ми майже не помічаємо, що відбувається в нашій душі і навколо нас. Послаблюється наша здатність приділяти цілковиту увагу ближньому. Надто важко цілковито зосередитись на роботі, яку ми виконуємо. Коротко кажучи, жити, зосередитись на теперішньому майже немає змоги. Щоб подолати ці негативні наслідки і знову навчитися тішитися кожною миттю, треба передусім сповільнити темп свого життя. Історія друга. Частіше кажіть дякую. Мене цього навчила молода жінка, яка померла від лейкемії у 25 років. Майже 3 роки вона боролася з недугою. У той час ми часто розмовляли, читали разом Святе Письмо і молилися. Одного холодного вечора я відвідав її удома. Вона тепло привітала мене на порозі і, загорнувшись в своє кволе тіло в халат, запросила мене до кімнати. Вона приготувала каву, присмажила кілька пасхальних булок, намастила їх маслом, поставила на кухонний стіл, за яким я сидів. І я ніколи не забуду її слів після того. «Знаєте, — сказала вона, — якби ви переживали те саме, що я, то дякував би за все, навіть за каву і пасхальні булки». У дитинстві ми також мали цю здатність дякувати за все добре, що трапляється з нами в житті. Чи чули ви колись молитву дитини? Вона триває безкінечно. Дякую, Боже, за обід і собаку, і кота, і метелика, і небо, і траву, і ведмедика, і... Але одного дня цілком непомітно вдячність зникає. І ми вже просто чуємо: «Дай мені варення». Якщо нам пощастить, то ми знову віднайдемо цю чудесну здатність казати «дякую», перш ніж помремо. Ми знову, наче малі діти, будемо вдячні Богові за все добре, що трапляється з нами, і теперішній момент наповнимо спонтанними виявами вдячності і пошани, навіть за речі, які не видаються аж надто цінними. Історія третя. Не ховайтеся від смерті. Кілька днів тому до мене прийшла жінка. У її чоловіка недавно виявили рак. Прогноз був невтішний, йому лишалося жити від 2 до 5 років. Я спитав, як ця новина вплинула на їх взаємини. Її відповідь вразила мене. Вона почала докладно розповідати про глибоку близькість, що виникла між ними. За ці кілька місяців вони зблизилися більше, ніж за всі попередні 28 років спільного життя.
Одна річ, яку вона сказала, особливо запала мені в пам'ять. Ми дбаємо про те, щоб тішитися кожною миттю, поки ми разом. Більше говоримо, сміємося, плачемо. І хоча хвороба принесла нам чимало смутку, цей діагноз став даром для наших взаємин. Усвідомлення того, яке коротке наше життя, може стати чудесним даром. Це аж ніяк не значить, що відтоді страх буде переслідувати нас. Навпаки, ми відчуємо бажання негайно здійснити зміни у своєму житті і стосунках. Зміни, що допоможуть нам відчувати глибокий захват і втіху від теперішньої миті. Спонукатимуть нас більше часу бувати поряд з найближчими людьми у своєму житті, або прощати тому, кого ми скривдили, або воскресити прихований талант, наприклад, до малювання чи гри на піаніно, або пожертвувати якимись матеріальними благами, або почати справжні взаємини з Богом. Ці живодайні зміни відбуваються, коли ми усвідомлюємо, що не будемо на землі вічно. І не дивно, що Біблія заохочує нас бачити своє фізичне життя як млу, що виникає на короткий час і тоді зникає. Стисло. Ми надто звикли до динамічного і насиченого життя. Коли настає п'ятничний вечір, дивуємося, куди зник цілий тиждень. Його наче огортає мла. І на тлі цих заклопотаних буднів молитва про спокій наголошує на важливості теперішньої миті. У цій теперішній миті Бог хоче дати нам дар миру. Щоб прийняти його, треба не поспішати, бути вдячним і визнати, що нам лишилося прожити тільки одне життя. І тоді, коли ми опинимося між ведмедем та левом, спостерігаючи, як бобри згризають нашу останню надію на порятунок, суниця все одно видасться нам навдивовиж смачною. І питання до цього розділу: як можна навчитися радіти теперішній миті?